Друзья, всім привіт! Сразу вибачаю, що такі кор- короткі вступлення і дуже не можу багато розповісти, але сьогодні останній день, коли ми завершуємо заїзд, і е, ми працюємо до обіду, потім я збираю хлопців і вже їх відправляю до себе. Залишаюсь е, далі е, вже самостійно, про- продовжую, продовжую роботи на ділянці, пізніше буду знімати. Е, Дуже швидко е, взагалі, що зроблено за цей час: ми поклали м, бордюрчики по всій ділянці, зробили підрізку, уклали бруківку, зробили водовідведення, зробили закладну під откатні ворота. Пізніше будемо їх встановлювати. Планую зробити інтерв'ю з власником е, производства по откатні, откатним е, ворітам. Дуже буде цікаво, цікаве питання. До речі, задавайте питання, якщо е, у когось є якісь питання по е, конструктиву откатних воріт, я з радістю хочу їх е, задати ем, власнику і розібрати цю тему. Далі будемо знімати, як будемо їх встановлювати. Е, Скоріше, це буде комплект, який ми будемо зварювати самостійно. А зараз я йду на гору, там вже трамбуємо бруківку, утрамбовуємо последній шар з самої бруківки, засипаємо піском і невеличка підрізка. І на, на, на цьому етапі будемо завершувати роботи з бруківкою на цій ділянці у горах, Карпатах, на висоті вище шістсот п'ятдесят метрів над уровнем моря. Так, поїхали, друзі.
У нас фінішний день. Серега уже трошки выдохся, я уже тоже. Неизвестно, кто больше. Ну, наверное, Серега точно. Так, это у нас начинали мы спочатку біля котельной, потом біля хати. И вот это вот у нас уже все готово. Уже на заїзді. Я трошки спланував тут заїзд, повичищав ту глину. Вот тем вот шутром мы пізніше растащим по вот этой вот раскопанной или спланированной территории. И у нас уже будет вот такой вот каменной шутрованный заезд. Зараз все. Серега собирается уже додому. Серега. <laughs> Серега, вот кінець.
Да, да. Кінець.
Скільки времени у нас все це зайняло? Так, плюс-мінус.
О, місяць. Більше, більше, да, місяць і три тижні десь.
Місяць і три тижні?
Да.
Серьезно? Я думал, два месяца и больше. Два и три. Нет? Точно месяц?
Та ні.
Месяц и три тысячи.
Да.
Місяць і три тижні. Ой, аж заговариваюсь. Місяць і три тижні. Ну, майже два місяця.
Майже, майже. Ще тиждень і, і було б два.
Квадратура. Два. Квадратура у нас тут семьсот сорок квадратов получилось, да?
Да.
Практически все. Вот прям как по розрахункам. Але план, був план, ми, я зверху зробив таку
Ну да, бруківка вся майже в ноль пішла, лишилось там скільки там, чотири квадрати.
чотири, ну да, от.
Ну таке.
Ну, Така от кучка залишилась.
Якщо брати загальну площу, то вираховано ідеально прям.
Прям идеально. Я сам даже в шоці. Короче, вот так, как говорится, финальный день. Зараз немножко сделаем такой пикничок. І далі буду вже продовжувати самостійно, але, може бути, з Серегою побачимось пізніше, може, ні.
Та по-любому побачимося як.
Ні, я маю на увазі з плитою, я думав, це вже можливо, да, можливо, ні.
А, ну, можливо.
Ну, вже здесь как карта ляжет, тому що у Сереги там є справи. Вот. Серега у нас здесь тоже, второй Серега.
Блогер, я буду блогер.
Тоже, говорит, блог будет знімати. Так, ну що, йдемо щось приготуємо, посидим перед дорожкой та і поедете.
Всім добрий день. Знаходжусь зараз в Карпатах, можна сказати, у самому серці. Закінчили по бруківці проект. <clears throat> Зараз вам покажу бруківка Старе місто. Це заїзд на територію. Лісова дорога йде. Тут буде брама відкатна з автоматикою. Ось так. Ну, а по бруківці йдемо, покажу вам. Це запіскована вона вже, пробита жабою, трамбовкою. Це тут парковка буде під автомобіль. І ось так у нас дорога йде до будинку. Вклали під навісами бруківку. Один навіс. Це другий. Не скажу, що легкий проект був. Самі бачите, які переходи. Ніде майже рівного нічого немає. Дотримувались ну, так хвилями. Замовник так собі бачить це все. Дуже гарно вийшло. Встановлювали теж водовідведення, решітка. Якщо буде у разі сильного дощу багато води, то вона буде перехоплювати тут, в цьому місці. І вон труба виходить. Туди. Одна решітка, там ще одна є. Получилась така дорога в нас. Самому подобається. Витримали нахил такий по часу майже два місяці по роботі. Забрало це в нас. Починали звідси, знизу і закінчили там на горі. Тут котельня, дровник.
І там закінчується доріжка. Це мури. Це не ми робили, замовник сам робив з хлопцями їх. І бруківка пішла навколо будинку. Вклали жолоби для водовідведення. Тут нахил від будинку в жолоб, збирається воду всю тут. І вода в нас попід муром виходить в ту решітку. Там теж є каналізаційна труба, яка відводить воду. Зробили таку сходинку з бруківки, з поребриків. Ну і все, тут кінець у нас. І завершення роботи у нас такий пікнік з шашликом.
Друзі, привіт! Настала вже осінь. З бруківкою завершена. Такий от на сьогодні гарний день. Дощі були ці пару днів, але зараз прям класно, свіжо, навіть трошки жарко, зранку холодно. Сливки падають, ті яблуки також. Що хочу вам показати, пам'ятаєте, чекав я бабочек. <laughs> Короче, вот они начинают прилетать. Видите как? То есть, якщо я ці дерева зрублю, то бабочек э, не будет. А мені вони так подобаються. І вони, видимо, едят вот эти все фрукты. Поэтому я, скажем так, <clears throat> буду залишать, щоб вони падали. Трошки упражнений, але давай открой крылышки.
Клас. Трошки-трошки упражнений. Они меня радуют. Вони радують меня. Я ділюсь з вами тими емоціями. Впевнений, що вам теж буде дуже приємно бачити. І от, якщо вони, видите, вони везде. Зараз вони тільки починають. А <clears throat> насправді, коли я перший раз їх побачив, тут, тут була стайня. І вони десь зимують. Тобто там бабочки можуть жити до декілька років, по-моєму, два роки точно. І зараз вони, видимо, щось їдять або запасаються їдою. І кожен рік їх становиться більше. В тому році, я пам'ятаю, коли у мене ще не було тут е, дороги, був щебінь, я не мог прибирати всі ці фрукти. Їх десь було, от я нарахував штук п'ятдесят. То і зараз вони починають е, прилітати, і я буду знімати, ви теж це побачите. Сподіваюсь, що зловлю цей момент, коли їх буде дуже-дуже багато. Побачимо. В будь-якому випадку, пускай питаються, кушають. Якщо це все прибрати, то де вони будуть кушати? А так вони радуються, кушають, розмножаються. Ну, клас. Зараз іду на, на в'їзд. На в'їзді вже все завершено. Треба тільки на в'їзді порівняти чуть-чуть ґрунт, розбити большие каміння і зашутрувати цей заїзд. Беру зараз акумулятор, заведу Вольву, трошки поробимо і перейдемо до слідуючої справи. Нічого не зупиняється, треба не втрачати час. В цьому році план так і залишається, залить плиту под Л С Т К. І, і намагаюсь вже максимум, як кажуть, підтягнути всі, всі ці речі, щоб можна було зробити, щоб встигнути зробити до сильних дощів, до холодов. Ну, побачимо, що вийде з цього. Поїхали. Зараз хочу показати наш план дій, щоб ви теж розуміли, чому я тут, що я зараз хочу зробити. Позаду мене Дорога, я ще раз планував. Тут багато глини. А от, от з того краю я чистив шанець, там, де сходить вода. І немножко вот э, разорвал цю скелю. Тут залишились, бачите, вот такі, вот такі вот большие каміння. Больші каміння я буду розбивати, а маленькі хочу, роз, хочу розтащити вдоль дороги и укатать. И получится вот такая вот гарна дорога, як тут з каміння, з мелкого. Конечно же, можна заказати машину щебня, але було б ліпше, якщо щебінь сипати вже на поверхность, которая больше или меньше будет такая твердая. Так, ну що, заводимо наш Optimus Prime. Робимо цю історію. І так, робимо все це, почищаємо, завершаємо і будемо робити щось далі. А тут треба завершити. Поїхали. Так, поки Вольво заряджається, я хочу а, перебрати каміння для стовпчиків. Мені не вистачає, а тут я так глянув, неплохие такі камешки. І з них я, може, зроблю стовпчики. Мені багато не треба, і мені здається, що тут вистачить. Так, я зараз їх немножко розоб'ю і поскладаю в тачку, позабираю. Так, ну, впевнений, що на один стовпчик вистачить. Зараз берем все это, начинаем разравнивать. Подрезаем трошки там грунт. Ну, ви все бачили. <laughs> Поїхали. Вот оттуда мы сейчас все прибираем. Вот каміння, который привіз. Щось ще буду в процесі сюди теж класти. Сподіваюсь, там ще буде на один стовпчик, але побачимо. Так, поїхали далі.
Так, все. Трошки подмел пісок. Зараз змию ці каміння. Одні і другі. І сподіваюсь, що Volvo вже зарядится. Это уже будет чистенько, готово под стовпчики, под откатные ворота. Будем муровать. Для нас це вже <laughs> не проблема. И наведем, наведем лад тут перед заездом. І так, друзі, закінчив я з заїздом. Помыл технику, помыл плитку, отобрал камни, спланировал всю вот здесь вот заезд. Вода туда стекает, все классно. Зараз план такий. Я вам дещо покажу, і ви будете здивовані. <laughs> Зараз зрозумієте. Смотрите, скільки в мене саджанців. Тут просто, тут просто ботанічний сад. Це подарувала мені підписчиця Зоя. Дуже їй вдячен. Зоя, виздоравлюйте.
Не болейте, Е, вона зараз трошки приболела. От, так що, якщо можете побажати їй, щоб вона побыстрее выздоравливала. А я тим часом е, трошки звільнився і хочу ці всі рослини засадити на грядки зверху. Покажу зараз де. Дуже думав розсаджувати, але м, не всюди вистачає ґрунта. Я зараз от в этой частині, частині посажу все, що вона подарувала, і воно здесь буде приживатися. А пізніше я його викопаю і розсажу там, де треба. Так що, поїхали, друзі, зараз це зробимо.